Всім привіт, кого цікавить діабет першого типу у дітей. Хочу зацепити таку тему, як глічемія, це цукор в крові і показники. Все своїми словами на своєму досвіді і по-свіжому, так як моїй дитині шість місяців тому поставили цукровий діабет першого типу. І, значить, розвіяти міф, от діабет. Це все, це вже дитина не їсть цукру, там, солодкого, і в неї все буде добре. Ні. І з того дня, як дитині поставили діагноз цукровий діабет, цукор вже має бути присутнім однозначно, тому що цукор може рятувати і рятує від гіпоглікемії. Гіперглікемія – це стан, коли високий цукор, це коли поїли вуглеводів і не додали інсуліну, і його можна в будь-який час додати і відкоректувати. А гіпоглікемія – це коли нижче норми, от у нас сімдесят – це нижче норми, і це коли інсуліну більше, а не доїв. Цей момент, чим він не дуже добрий, тим, що якщо його не вловити, то глікемія падає, і дитина може впасти якби, в кому. Якби в обморок впасти, і це вже в кому. І виходить, коли гіпоглікемія понижена і вже втратила свідомість, то вже тут ти нічого не можеш зробити, і, звичайно, лише швидка допомога і лікарня. А коли високий гіпер, то в такому випадку ти можеш ще вколоти інсулін і відкоректувати. Так от, коли гіпо понижене, коли сімдесят в моєї дитини, в цей момент треба дати щось солодке. Е, ну, коли по мірі того, як ви доглядаєте за такою дитиною, ви вже бачите, що саме м'яко буде піднімати вашу глікемію при гіпо, коли низьке. Ми вже за півроку навчилися, вже більш-менш знаємо, що. В основному у нас це вночі відбувається. Оскільки на Марії стоїть сенсор, і ми бачимо її глікемію двадцять чотири на сім, це дуже допомагає. І вночі, коли падає глікемія, тому що вночі вони не їдять, і таке може бути, чим довший період не їдять, тим може падати глікемія. І в Марії падає глікемія, у нас дзвонить сенсор, у нас дзвонить її телефон, мій телефон. І в цей момент ми вже вибрали таку маленьку дозу, ми купляємо в магазині солодка водичка, там маленька доза, вона її випиває, і воно дуже-дуже м'яко повишає, не вище криші, а м'ягенько повишає, оскільки їсть і конфету їсти не буде, то так. Так от, діти з цукровим діабетом так їдять цукор. І з того моменту, коли поставили діагноз цукровий діабет, вони вже без цукру не можуть. Так що не дивуйтеся.